А давайте підемо там, де будують. Це оце? Battle Royale? Ні, соло я не піду. В соло я не піду. Ну а що, по приколу? Це ж воно. Погнали. Вони будуть будувати, а я буду всі стіночки їм розбивати. О, зараз буде весело. Я взагалі будувати не вмію. <laughs> І не буду, я навіть не буду намагатися. Подивимося, наскільки швидко нас тут винесуть. Ну що, куди підемо? Я сподіваюся, ви команда, яка вміє будувати. Добре, давайте краще сюди. Я за. Так, а тут уже все. Нас зараз тут повбивають. Давайте в інше місце. Давайте туди. Отуди. Я вас прошу, будь ласка. Не хоче. Крийся, будь ласка. А чого так? О, дерев'яшку дають. Березу. 30 берізок в нас тепер є. А ти хитрий, глянь, полетів собі далі, блін. А я тут залишилась одна зі своїми травами. Тепер пішки, блін, бігти. О, залізо дають. Нормально. А можна просто, ну, ці матеріали, які я видобуду, віддати своїм тіммейтам? Що я? Ага, що я? Попий оце. Візьми оце. І викинь оце. Отакий план. Пикни. Бий. Поки ніхто нічого не будує, поки все так само. О, якихось дві жовтенькі штучки з'явились десь тут. Це хтось щось обрав. І ось тут є сундучки, які ми можемо знайти.
Ворон, ну давай ворон. Ні. Оцю. Ні, оцю. Так, а де вони? З цього боку десь. Мабуть, там, на горі десь. Я знайшла. Так, дають золото. Щось хороше дали? Нормально. Де другий? Все мені. Всі подарунки сьогодні мені. Так, що дають? Це на мені не треба, а це ми візьмемо. Ну, все, пішли. Куди? Ну, кудись точно не до нашої команди. Я ж без них впораюсь. <gasps> Там же хтось є, я пішла звідси. Я там команда якась. Та ну нафіг. А, вони мене побачили. Перестаньте стрілятися. Я вас прошу, будьте нормальними людьми. Бо я зараз буду відповідати вам. У мене теж є зброя. Команда, поможи. Де ви? Так, відірвались. Окей, уходимо. Нам це не треба. Один в полі не воїн. Я не можу визначитись. Гляньте, вже будують, гляньте. Гляньте, що робиться. Боже, і мене вже побачили і тут. Я що, така помітна? Я просто повз проходжу. Блін, де моя команда? В якійсь сраці. А можна стіну побудувати? Чекайте, я зараз побудую стіну. Отак от беремо. R2. Ох, ніфіга собі! І отут от. А можна мені тепер зброю? Все, боже. Все, це мій будиночок, не заходьте сюди. Я можу тут двері поставити. О, вікно! Нормально. Так, чекайте. І тут треба щось побудувати. R2. І отут от L1. L1. Дах. Все. Нормально. Все, досить, будь ласка, перестань. Горшочок не вари. О, нормальна халупа, скажіть. Гляньте. Як для першого разу вікна є. Блін, а що це, вхід такий?
Нормально, якщо що, у мене є халупа, будемо ховатися там. Guys, пішли. Я вже все побудувала. Де ви? Пішли, я вам покажу. Не хочу. Пішли, покажу халупу. Ти, брат-близнюк. Я знайшла брата-близнюка. Пішли. Отам от, отам. Глянь, це я сама побудувала. Трошки, а де? Та я вже не знайду, я вже не знайду. Я тобі нову побудую, покажу. Добре, ти один знайшовся. Де решта? Щось тут як це? 54 людини залишилось. Ніби і купа народу, а ніби і нікого нема. Всі зайняті будівництвом. О, а тут такі штучки є, а я хочу... <gasps> Блін, краще б ви тут дірку заробили. Як мені тепер назад дістатись? Блін, я тільки щось путнє знайшла. О, я можу це відкрити. А я все, я знайшла ще. Давайте, мені це треба. І все, в принципі. Ого, ого, скільки всього. Я візьму снайперку і візьму... Блін, а це золоте, а це... Отут є таке. Ідіть, беріть. Команда, мені не шкода. Хто стріляє? Хто стріляє? То реально хтось стріляє. О, гляньте, побудував, побудував. Бачиш, це тебе не врятувало. Та вилазь, та вилазь, та ви... Чекай, тут хтось повзав, я бачила. Маленький черв'ячок, оно. Беремо ресурси. Оце ми з тобою молодці, глянь, вдвох проти всіх. Пішли до наших команд. Що скажеш? Бо залишилось 40 людей. Нам... Це в нас? Блін, в нас стріляють ззаду, а ти стоїш. Ага. У мене снайперка є, і я вмію нею користуватись, якщо що. Це не так давно вийшло. Відбулось. І що? І що? І вони будують, і де? Де він що побудував, що його спасе від мене? Нічого, нічого не врятує від цього. Все, нам треба до команди. Бо ми щось з тобою тут все розслабились. Скільки в нас кілів вже? У нас на команду вже загалом 15 кілів. Щось дуже мощна команда виходить. 250 метрів, каже, машина. Я іду.
Блін, на що я це зробила? В деревах. Вони ще якусь дівчинку взяли собі на подмогу. Чи мальчика. Зараз подивимось. А, в мене тройний. В мене тройні стрибки, прикиньте. Команда, можете нас, будь ласка, зачекати? І ще раз. Блін, нащо ви тройні, якщо ви не стрибаєте три рази? Якийсь брак підсунули. Нарешті, давайте знайомитись. That was rude. That was really fucking rude. Привіт, я твоя членкиня команди. Куди їдемо? <gasps> Ми блондиночку взяли! Ну все, ми виграємо. Якщо я виграю в білд, я не знаю, що будемо робити. А на острів підемо? Пішли на острів? Поїхали. Що ми? Ой. Де бос? Боска, басиня. Чур не на мене. Ой, а в мене... А чого в мене, блін? Тобі що нема кого, блін, стрільнуть? Гляньте, яка нагла. Побудуй собі стіночку. А хто ще б'ється з нею, окрім мене? Чекайте, в мене такий скін новий. Ой, ніхто, походу, тільки я. А де? <gasps> А які шанси, що вона мене вб'є, блін, зараз? Чекай! Ти можеш не стріляти в мене? Ну реально. Ой, я не те взагалі вділа. Чекай, я автомат не вділа. А це хто? Хто це? Ой. Та мене зараз б'ють. Чекай, тут є ще люди, окрім мене, блін. Я трошки перезарядку зроблю. Буквально, ну. Я теж вмію так. Не подобається?
Йой! А походу нас зараз вб'ють. Тут ще хтось є. Уходимо. Нам це не вигідно. А я можу пити? Летіти і пити. Блін, а як нам його забрати? А я все вже видудлила. Блін. Так, де наше? Я знов загубилась, блін. Давай. Раз. Два. І три. Давай. Молодець. І не вбри. Супер. Ой, так це братіка вбили, глянь. Близнюка. Зараз ми його повернемо. Ми зараз його повернемо. 18 людей залишилось. Якщо ви не бачили, то отам. Що ви без мене робили, якби я вам не показала? Стій, мене стріляють! Можеш постояти? А, у вас місця нема. Ого! Блін, а може і не треба. А я не перезарядилась. Таке щось як видається, що їх так багато, а нас так мало. О, це нашого повернули. А тут ще є хтось. Ми можемо взяти. <gasps> Бере. Наші шанси на перемогу зросли. О, а давай ще. А можна ще, будь ласка? Не можна. Окей. Нам треба знайти... Боже. Нам треба знайти машину. Не це що прям точно. Або... Ой, нам треба звідси йти. Нам йти треба звідси. Нам тут не подобається. Чекай, що це? Щось золоте. Мене це не врятує. А що ви тут сидите? Хочете, я вам стінку побудую? Або я вмію.
Чого в мене? Я тільки приїхала. Вже в мене стріляють. А ця ящерка нічого не робить? Чисто, ну, навіть не стріляє ні. А що це мені заважає? Мені щось заважає. Якісь... Я не можу прицілитись, блін. Я, блін, не можу прицілитись. Жесть. От би влучити хоч разочок. Маленький, маленький один разочок. Не вийшло. А що наш там робить? Дякую. Дуже вчасно. Ой, походу нам зараз... А третій раз не так треба було, щоб було. Що ти будуєшся? Перестань. Тут забудова заборонена. Це лісопаркова зона. Стій! Ну гляньте, от це можна хіба грати нормально? Це ж неможливо. Я йому одне, він мені інше. Привіт! Що ти, живий? Здоровий? Нормально, молодець. Не знаю, чи це надовго. Тут так страшно. Всі стріляють і будують. Давай ми щось побудуємо. Нам тут не вистачає буквально R2 стіночки. Це я вже побудувала? А L1. Все, і нам досить. І як звідси вийти? Можна двері? Як я це робила? Edit. О, ну вікно теж підійде. Нормально. Кидай. Я зробила вікно. Все, це наша холоду... Будемо тут ховатися. Чувак. Якщо що? О, господи, воно живе. Тобі не здається, що час в халабуду ховатися? Все ж ти, кот. А чого ти жабка стоїть, блін? Іди сюди, повзи до мене. Ми зараз тебе швиденько повернемо. Та зараз невчасно його... Боже, яке ти придурашне. А це що таке лежить красиве? Мені це треба? Там таке і медальйон. І все, що... І мені цей автоматик. Це снайперка? Блін, прикольно. І медальйон я візьму собі. Лікуйся. Лікуйся. Ой, лікуйся! Терміново.
Ящерка померла. А 8 залишилось. І наш повна команда. 4 на 4 виходить. Я не вірю, що я виграю тут. Це бред. Зараз! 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 Зараз саме час це робити! Блін, зараз час вбивати їх. О, ви бачили, я стала не... Це медальйон. Не можу перезарядитися. Невидимості. То одна людина залишилась. Guys, ви в курсі? Блін, та... Як так? Ви хочете сказати, що ми зараз виграємо? Оно. У мене золота снайперка. Де? О. Це буде виграшний постріл мій.